Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, ми щойно заспівали таку пісню, яка досить цікава по своєму змісту, і, по суті, вона висвітлила все те, про що говорили сьогодні переді мною брати, і про що я буду продовжувати також говорити. В людській уяві завжди змальована боротьба добра і зла. Кожна людина, яку би не спитав, ну практично кожна, вона скаже, що в цьому світі добро бореться зі злом і навпаки, зло хоче побороти добро. Як воно виглядає, в яких воно формах, кожна людина сприймає по особливому або особисто, так, як вона думає. Хтось змальовує Бога і диявола, добро і зло, які ведуть боротьбу. Хтось змальовує якихось людей цього світу, там один президент і другий, і ведуть боротьбу, добро і зло. Хтось ще якісь вигадує інші моменти. І коли читаємо Біблію відносно тих питань, того розуміння, то ми знаходимо, що дійсно боротьба певна ведеться. Але є один такий важливий момент, який повинен дати нам правильне розуміння відношення до цієї боротьби і нашої участі в ній. Боротьба ведеться. Але є один лише непереможний – це наш Господь і Бог, слава Йому. Жодна людина, жодна духовна істота, вона і близько не рівняється з ним. І люди назвали таку боротьбу дуалізмом, тобто коли є дві рівнозначні особи, і вони ведуть між собою боротьбу. В духовному світі такого немає. Бог, який створив все, який бачить все, який планує все, він непереможний. Він той, хто розпочав, і той, хто закінчить. І коли ми відкриваємо Біблію, ми читаємо на початку, що зробив Бог? Створив небо і землю. І коли ми відкриваємо останню книгу Біблію, то апостол Іван каже, і побачив я нове небо і нову землю. І по великому рахунку байдуже, скільки і чого планують і роблять сили зла, виконається те, що запланував Бог. Слава Богові. І ви знаєте, в цьому плані, брати і сестри, ви і я маємо місце. Ви і я маємо місце. Хоча, як брат Василь переді мною говорив, був час, що якась частина з нас, ми вели цю боротьбу проти Бога, думаючи, що ми щось зможемо здолати. Ми чули про Якова, про якого є написано, що ти боровся з Богом. Як ви собі уявляєте боротьбу з Богом Якова?
Молитва. Хто кого? Боже, я хочу, давайте сьогодення, я хочу автомобіль. Ні, я тобі не дам. А я хочу. Ні, я не дам, а я хочу. Ні. Трошки ні. Воно, молитва якби частинка того, що ми прикладаємо зі своєї сторони зусилля. А по великому рахунку є Божа воля відносно кожного із нас, відносно нашого життя. Це досконалий план, щоденний план, річний план, щорічний від початку до закінчення нашого земного життя є план, як ми його маємо прожити. Але коли ми виходимо за межі цього плану, а ми виходимо лише тоді, коли ми не розуміємо Божого Слова, не хочемо його розуміти, ідемо проти Божого Слова. Тоді ми починаємо боротися. З ким ми боремося? З Богом. Бог має хороший план, і Він каже, коли ти народився, моя ціль, щоб ти був в Божому царстві. А я не хочу в Божому царстві бути, я хочу, як всі. Де ми чули, і електронку покурити, і когось обманути, і щось вкрасти, і ще якісь речі зробити. Я так не хочу. І людина ніби бореться. Я незалежний. От ви слабаки, там, Богу повірили, то не можна, то не можна, то не можна, а мені можна все, я незалежний. Подібно Яків, він мав свої уяви відносно свого подальшого життя. І те, що Бог про нього говорив ще навіть завчасу до його народження, він не дуже прислуховувався. Але зробив так, як там навчила мама, потім інші люди і так далі. Оце є боротьба. І ми думаємо, що ми такі сильні і ми здолаємо. Але я ще раз повертаюся до тієї думки, брати і сестри, що Богу дякувати, що в цьому плані, його переможному плані, Він знайшов для нас місце. Місце в церкві Його, місце в Божому царстві. Є лише одна проблема. Ми ще в дорозі. В дорозі до того Божого царства. В дорозі до того кінечного пункту, який Бог призначив і приготував для нас. І ми мандруємо. Ми йдемо, живемо своїм життям. І було б добре, коли б ми дійсно нашу боротьбу спрямували проти нашої гріховної природи, проти князя, світоправителя цієї темряви, проти духів піднебесних цієї злоби, проти всякого зла, яке підіймається на нашу душу. От коли ми спрямуємо всю свою силу, енергію на це, і в молитві, і в служінні, і в спільності, і в спілкуванні, в інших моментах, які складають християнське життя, тоді це буде про нас написано. В книзі «Об'явлення» сім церков, і практично до кожної в кінці Ісус говорить: переможцеві дам, переможця зроблю. Він стане той, хто переміг, той, хто здолав, той, хто вийшов переможцем в цій життєвій боротьбі.
Текст Божого Слова, який я хотів би зачитати, написаний книга пророка Захарії, другий розділ, п'ятий вірш. Книга пророка Захарії, другий розділ, п'ятий вірш. Він такий буде стартовий текст, але він не буде основним. Він не буде основним. Ми будемо говорити про Ісуса, про того, який є основним. Але для того, щоб краще нам зрозуміти суть Його доброти, суть Його любові, суть Його милості, суть Його ласки, суть Його благословінь, ми використаємо певний предмет, про котрий тут є написано. І написано так, Захарії 2:5. «І звів я очі свої та й побачив, аж ось муж, що в його руці мірничий шнур». Таке коротеньке слово, саме-саме останнє. Шнур. Шнурок. Кожен із нас, можливо, не щодня, але в більшості ми користуємося якимось шнурком. Це, можна сказати, трос, навіть оцей кабель до мікрофона, це теж свого роду шнурок. І я тільки трошки торкнуся оцього п'ятого вірша, де написано про мірничий шнур. Тобто шнур, яким щось відміряють. Коли ви будете читати книгу пророка Єремії, там є дуже багато говорено від Бога про людину, або про чоловіка, або про ангела, який в своїх руках тримав мірничий шнур, і він щось виміряв. І в більшості там є написано в Єремії, що він виміряв Єрусалим і йшов підсумок. На жаль, це місто приречене. Щось він міряв, якісь він мав стандарти, і в чомусь цей Єрусалим не попав під ті Божі стандарти і виноситься вирок. Ви знаєте, слово шнурок або шнур використовується в Біблії багато разів. І якщо по пам'яті, знаєте, коли мені прийшла така думка, я по пам'яті почав згадувати, про що йдеться, і згадав певні моменти з того, що є написано в Божому Слові. Є написано в книзі Буття, 38 розділ, 18 вірш, про Юду, сина Якова, який там вирішив не одружувати свого молодшого сина зі своєю невісткою, яка була замужем за старшим сином. Ну, традиція або порядок був такий, якщо син помирає, то його брат бере дружину, його жінку. Якщо далі, і так воно йшло. І ось там є написано, ми читаємо, що печатка твоя, і шнурок твій, і палиця твоя, що в руці твоїй. І він дав їй.
Там така нехороша подія, я на ній не хочу зациклитись, звертати увагу, але я хотів би зауважити, брати і сестри, що перелік, який сказала Тамара до Юди, що він має дати, він включав шнурок. Ну, я не знаю, що він мав з туфля шнурок розв'язати. Я не досліджував цього питання, що це за шнурок був. Але я думаю, що це була важлива річ, важливий предмет в атрибуті цього чоловіка, тому що вона звернула на це увагу. І ще один момент, на котрий я хотів би звернути увагу, є написаний в книзі Ісуса Навина, другий розділ, 18 вірш також. Я сьогодні буду згадувати три місця про шнурок, і в всіх місцях там 18 вірш. Ну, співпадіння, думаю. І там є написано про те, що коли прийшли вивідувачі до Єрихону, знаєте цю історію, вони порозмовляли з Рахав, мали певну домовленість. І ось цей шнурок, ця червона нитка, чи пояс, чи шнурок червоний, який висів у вікні оселі цієї жінки, він був рятівним для неї, для її сім'ї, рідних, близьких, ну, кого вона туди покликала. Тому що така була умова. Ось цей червоний шнурка з цієї нитки червоні в вікні прив'яжеш. Коли він висить, це знак, що там ти, і ти є та людина, яка зробила нам добро. І ми це будемо пам'ятати. Але я хотів би більше звернути увагу на інших два місця Божого Слова. Перше є записаний книга пророка Осії. Книга пророка Осії, 11 розділ і 4 вірш. Книга пророка Осії 11:4. Написано так. «Я тягнув їх шнурками, що людям лицюють, шнурками любові. І був я для них, немов ті, що здіймають ярмо з-над їхньої шиї, і я їх годував». Ще один момент, і Бог говорить про те, що Він мав якесь бажання, Він мав якусь справу, Він щось робив відносно Ізраїля, тут є написано, і каже, я їх, євреїв, тягнув шнурками любові. Коли прочитати це місце, то можна задати певні питання, кого тягнув, для чого тягнув, чим тягнув. І ми розуміємо, що мова йде про Ізраїль, мова йде про те, що тягнув Бог, і мова йде про те, що він тягнув любов'ю. Ту любов, яку він проявляв до них, вона говорила, що потрібно йти за Богом. Потрібно слухати Бога, тому що це любов. Але євреї дивилися на Бога, і коли Осія писав це передання, це пислання від Бога, ці пророчі слова чи інші пророки, то євреї дивилися і вони задавали запитання, ну а де ж той Бог?
Більшості пророки, книги яких записані в Біблії, вони говорять про те, що Ізраїль відступив від Бога, а потім почав вимагати: Бог, ти нас любиш, Бог, твій храм тут, чому ти нас не захищаєш, чому ти не стаєш проломені і не заступишся за нас? А Бог говорить, а я їх тягнув шнурами любові. Шнурами любові. Моя любов, вона, Божа любов, скажімо так, вона є специфічна. Це не просто якісь приємні подаяння, це не просто, як ми хочемо, якісь благословіння. Але коли ми читаємо вже в Новому заповіті, і це місце перегукується зі Старим заповітом, то там є написано досить неприємна така характеристика Божої любові. І Бог каже, кого я люблю, тому цукерку даю. Так написано? А, ні. А написано, кого я люблю, того й караю. І ми думаємо, що ж це за дивна любов така? Для чого мені така любов, коли той Бог, який каже, що мене любить, то він мене карає. І апостол Павло в одному з післанів, він говорить про ось ці всі речі і пояснює, чому так відбувається, і наводить приклад батьків і дітей. Коли батьки за часу земного життя карають дітей. Якесь покарання. Чому? Тому що дитина щось зробила. Десь переступила волю батьків, десь поступила неправильно. І для того, щоб людина зупинилася в цьому, для того, щоб людина зрозуміла свій неправдивий, неправильний якийсь вчинок, приходить певне покарання. І люди дивляться сьогодні на Бога: о, Бог злий, недобрий, Він карає. А Бог каже, я вас тягну шнурами любові. І ось цей шнур любові, може так трошки грубовато звучить, але чим тягне Бог? Ісусом Христом, нашим Господом, який прийшов на цю землю, який розказав людям про цю любов Отця. І вона заключалася в тому, щоб людина, прийнявши, повіривши в нього, могла залишити гріх і перейти в Царство правди, в Царство Боже. І ця любов вона сьогодні виливається. Виливається, написано, Духом Святим, виливається різними обставинами, різними ситуаціями. Коли Бог попереджає, коли Бог дійсно робить якісь такі речі, ситуації, обставини в нашому житті, що ми тверезіємо розумом і навертаємося до Бога. Чому? Тому що Він любить. Тому що Він любить. Навіть цей приклад з Яковом. Яків собі йшов додому, повертався, як кажуть, безпроблемно, маючи великі маєтки і все необхідне. Але одна інформація, вона перекреслила все радісне життя. Ісав наближається, і з ним 400 вояків. Все, кінець.
Але дійсно, Якову потрібно було перейти ті випробування, цей момент тяжкий, нелегкий, для того, щоб примиритися з Богом і з Ісавом, своїм братом. Тому що Бог знав, Бог бачив, і Бог зробив все, щоб ті брати, вони помирилися. Отак робить Бог. І інше місце, яке я хотів би зачитати, воно є записане книга пророка Ісаї. Це 5 розділ і знову ж таки 18 вірш, Ісаї 5:18. Написано так: «Горе тим, що вину притягають до себе шнурами марноти, а гріх, як мотуззям від воза». Це ніби на противагу, брати і сестри, наше людське, те, що ми можемо, те, на що ми звертаємо увагу, те, що нас захоплює, чим ми зацікавлені, які в нас пріоритети можуть бути нашого життя, навіть коли ми в Церкві Божій. І Бог говорить через Ісаю і каже: горе тим, що вину притягають до себе шнурами марноти. Ось такий шнурок марноти. Людина старається, людина вкладає сили, здоров'я, всього себе, нікого не зауважує, все. Є ціль, є мета. І один чоловік, який написав, я думаю, не одну книгу Біблії, він це все пройшов. Він пройшов задоволення, він пройшов працю, він пройшов інші якісь речі. І в кінці підсумок він говорить: марнота все. Але ми, люди, ми беремо цей шнурок марноти і тягнемо до себе. Нам треба звідси, нам треба отут, і ще звідси треба взяти. І непогано було би ще тут захопити. А в результаті це марнота. Чому? Тому що Бога нема. Це не Боже. Це не те, що Бог передбачив. В більшості людина сама по собі, по своїй природі, по своїй гріховній натурі, вона спосібна тягнути лише недобре. Як тут є написано, вину притягає. Тобто проблеми для себе людина притягає. Через що? Через те, що вона занурюється в цю марноту. І людина вже не бачить нічого. Ось цей шнур марноти, він тягне провину перед Богом. Тому що людина закривається від Бога. І гріх, як мотузям від воза. Людина тягне гріх. Отакі, брати і сестри, дві протилежні сторони. Бог, який тягне мене, кожного із вас, шнуром любові через Ісуса Христа. І моє я, особистість моя, така якась там натура, гріховна природа, плоть, як хочете називайте. Ми можемо самі подивитися в своє життя, що я притягую до себе. Чим я притягую якісь інші речі. Яка в мене ціль, яка в мене мета, до чого воно це все приведе. В більшості випадків воно приводить до гріха.
До, як було сказано переді мною, до відсутності взаємин із Богом, із людьми, і з іншими якимись моментами. І тому висновок такий. Що робити нам сьогодні? Всі ми віруючі, спасені. Всі ми хочемо, щоб ми дійсно були з Богом. І кожен нас хотів би триматися за цей шнурок любові, щоб Бог нас тягнув. Але разом з тим, брати і сестри, сьогоднішні проповіді, те, що я чув, і пісні, вони говорять про те, що ми можемо робити щось інше. Уявіть собі картину, що Бог мене чи вас притягує до себе шнурами любові. Тобто Він розказав нам про Його царство, про прощення гріхів, про звільнення від вічного прокляття. І ми радіємо, так, Господи, ми хочемо бути там, де Ти нам приготував. Але за нами тягнеться шнур марноти, і ми за собою тягнемо ці всі світські непотрібні речі. Такого практично не буває. Ісус, коли говорив про це, Він сказав, що ніхто не може служити двом панам. Або одному, або другому. Або за одним будеш слідувати, іншого зневажати, або навпаки. І в більшості, брати і сестри, Біблія, особливо Новий Заповіт, в багатьох моментах він говорить про це багатство, збагачення, те, чим люди живуть, що вони хочуть осягнути, до чого вони хочуть дійсно дойти в своєму такому збагаченні. Апостол Павло пише, якщо не помиляюся, до Тимофія, каже, всі, хто хочуть багатіти, попадають в спокусу, попадають в такі речі, що воно так затягує, що це приводить до гріха. Але я хотів би, брати і сестри, щоб ми зрозуміли, я разом з вами і пильнували в цьому, і старалися, щоб дійсно, коли перед нами стоїть вибір, віддатися або піддатися Богові, який тягне до себе нас своєю любов'ю через Ісуса Христа, то зробити ось цей крок до Бога. Яків, скажімо так, був зламаний. Зламаний. Ти боровся з Богом, але в Бога є воля відносно тебе. Ти будеш родоначальником, твоїм іменем назветься народ, з того народу піде Спаситель для усіх людей. І є протилежна сторона, брати і сестри. Те, що ми можемо впертися і сказати, я знаю, як мені потрібно, і тягнути провину, гріх на себе ось цими марними, непотрібними справами, вчинками, досягненнями. Як хочете, називайте, я думаю, ми всі мудрі люди і розуміємо.
Чітко написано в Божому Слові, що не по вірі, це гріх. А що не можна працювати? Можна і треба. А що не можна щось робити? Можна і треба. Але ми маємо мудрість і розуміння, коли робити, що робити, і скільки робити, і для чого це робити. Тому хотів би разом з вами помолитися, щоб в нашому житті ми завжди бачили цей Божий шнур любові, який тягне нас до себе, який кличе нас до себе, який пропонує свої благословіння. І щоб ми дійсно відмовилися від тої марноти, яка може, на превеликий жаль, і не допустити нас в Царство Боже. Тому що той шнурок може бути такий міцний, і він не порветься, і буде тримати нас. І в кінці буде плач і скрегіт зубів. Але ми будемо молитися, щоб Бог допоміг нам, дав нам мудрості, розуміння правильно поступати. Тому що, брати і сестри, від наших правильних вчинків кожного із нас, зокрема, залежить і доля нашого краю. Якщо 300 людей, скажімо, будуть поступати праведно, це велике благословіння. Якщо 1000, якщо 10, якщо мільйон, а якщо 10 мільйонів будуть потягнуті Божою любов'ю, відмовляться від тої всієї нечистоти, прийде благословіння Боже, бо хоче благословити, але Він дивиться, чи ми піддаємося на цей його потяг. Давайте помолимося, щоб Бог благословив нас в житті, щоб ми дійсно відгукнулися на Його поклик і пішли за ним.